Всім привіт! Сьогодні в нас на аккаунті майже тридцять п'ять тисяч юсішок, і в нас сьогодні завезли рулеточки з колаборацією Атака Титанів. Пропоную перейти. У нас є як і а, призовий шлях, так само у нас є і дві рулетки. Так, я думаю, можна спокійно почати з призового шляху, так як він самий дешевий, шістсот всього U C. Ми його купляємо. А, і все. Так, це у нас бронірований а, титан. Дивно, що не міфік. Я думаю, на це звернули багато хто уваги. Дальше, поки, як то кажуть, у нас є юсішки, собі на твінк закину презент. Чи назас. Якраз я на ньому останнім часом граю ультимейт, то це буду грати тепер а, райнером бронірованим титаном. Так, дальше, дальше, дальше. Я думаю, ми будемо проходити місії, поступово будемо проходити, так що смислу я не бачу е, купляти всі, е, всі скінчики, всі місії далі, наперед. Тому давайте просто перейдемо до рулеток. Так, в нас є дві рулетки. Так, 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 так. Все як завжди. Поїхали. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. Так, в нас тут Ерен, його Титан, Мікаса.
よろしくお願いします。
Так, його голосовуха. Також е, планер. Ну, ніби прикольно, але якщо чесно. Ну, чесно, мало що ефектного. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Так, це шолом, це теж відсилка на, на другого Титана. Теж, якщо чесно, таке собі. Хизи, хизи, хизи. І це, я так поняв, мачете. Окей. Добренько, далі. Це в нас Армін. Це сам Титан його. Блін, реально імбовий. От прям капець, я його. Цей костюмчик дуже хочу, реально. Так, до нього прийдеться вибивати рюкзачок. Дача. Дача, я, я не знаю, чесно, я не знаю. Я зразу вже чую цей звук дефолтної дачі, то мене аж якось таке, не бачу смислу вибивати. Та, в колекцію класно, але, ну, будемо чесні, буде в гаражі стояти. Ну і, напевно, я сотий скажу, що не вистачає ці емці ефекти попадання, я не знаю, якихось один або ще щось, прям було би дуже круто, реально. А так то, блін, він навіть не міфік. Я знаю, що нам завозили там різні, там, я не знаю, теж вроді М, ні, М-ки не було. Скарелька, Біріл був, Калаш в П М Г Ц кейс. І там хоча б їх міфіками робили, але та, там були, в принципі, ефект попадання.
А самий перший, якщо не помиляюсь, самий перший, от до чого я веду, самий перший костюм золотий, по-моєму, там теж була М-ка, вона теж просто візуально прикольно виглядала, без нічого, але міфік. А тут колаборація і, ну, я не знаю, легендарка, теж, чесно, випаде, то випаде, ні, то, чесно, гнатися не буду. Емоція прикольна, цей, цей знаменитий біг. Я думаю, що вона сама по собі має впасти. Ну і хотілося б так в колекцію позабирати декілька от якихось, я не знаю, ніштяків, як популярність і наклейки. Можливо, ще би зайшли в цей е, сет, сюди забрати е, два в нас головних убора і добити е, потихеньку колекцію п'ятсот міфіків. Так що за міфіками я, в принципі, женуся, але якщо будемо вибивати е, з цих рулеток, то ми сьогодні робимо такий план. Вибиваємо е, цього жорсткого кабана здорового. Рюкзак. Це, це от іменно що сто процентів. Я думаю, на місяці на це точно має хватити. Хотілося б по самих персонажах, напевне, Ерена в колекцію і його Титана, само собою. М-м, чесно, більше аж такого, щоб я щось хотів, я не знаю. Чесно, немає. Ну, я не знаю. Подивимося, подивимося поступово. Так, ми зараз вибиваємо це сто процентів оцього і рюкзак. А далі буде видно. А, ще в нас є питомець, давайте про нього теж скажемо два слова. Ну, я не знаю. Якщо впаде, буде круто. Якщо так, то дев'ятсот UC реально трохи дороговато, навіть більше, ніж костюм. Хоча я нічого такого в ньому не бачу. Взагалі, питомці якісь дурії стали, при, при тому, що... Я не знаю, для мене взагалі вони в грі ніякого значення не мають. Реальний піксель, який, я не знаю, я завжди його ігнорю, бо мені реально тупо не цікаво. У мене є там свій котяра, от мене влаштовує, як завжди. Так що цей. Будемо пробувати. Так, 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 так. Нам, значить, треба переключити рульку. Чи назис. Все, в принципі, просто крутимо. В принципі, можна покручувати по сто, трошки ту, трошки ту рульку, тому що там, поки ти дійдеш до сто прокрутів, ти ще там ну, загарантовані десятки получиш. А, монети, якщо не помиляюсь, вже давно рульки, до речі, відкривав. Наче нічого не змінилось. Блін, сюди запхали їду для питомця, я вже всього приколу не бачу. Ліпше б дві монетки впали. Так, зараз я пропоную поставити пропуск. Так, де тут галочка? Ага. І погнали. Чиназис? Нічого собі, я здивований приємно. Скажу чесно, поки там туди-сюди добрався додому, вже вийшли деякі відоси. От я перший, хто там за кіно подивився і побачив, що сипить такое, чесно. Сипить прям дуже погано. Тому я досить здивований, що зразу буквально випав міфік. Я знаю, що рюкзаки часто падають, ну тут мені ніби і повезло.
Угу, поняв, прийняв. Так, емоція. Вже повторено. Easy, бачу, нападає. Так, паралельно вкачали призовий шлях. У нас рівно сто п'ятдесят прокрутів. Я, чесно, аж такого ніби нічого не випало. Та, випав міфік, нормально, нічого не спорю. І емоції, по-моєму. Більше аж такого там нічого у нас не випало. Хоча іменно в цій рулеті тут, в принципі, і рюкзак це лега, там дача це лега. Ну, значить. Ні, в принципі, сам Очі... очікувано. Серйозно? Єма, мені щось реально сипить, я так бачу. На превішечку збер... зберегти треба. Я реально досить здивований. Та ну, серйозно? Єма, це видно, що я давно не крутив. Я в шоці, чесно. Я просто в шоці. Так, я пропоную все-таки до двохсот по-любому докрутити і перейти в наступну наступну рулеточку. Сюди, малесенький, йо-майо, це приємно. Не зупиняємося, поки, як то кажуть, сипить. І рівно двісті прокрутів. Так, ніштяки. Ну, давайте заберемо, щоб реально не забути. двісті прокрутів, два міфіка, М-ка, е, рюкзак, лишився питомець. Ну, реально, мені здається, питомець там менше, ніж міфік, шанс. Все, на базу. Так, плюс у нас є сімсот монет. Ну, реально, я звідси забрав прям капець. Все, що хотів. Реально, все, що хотів. Спокійно переходимо в наступну. Чиназис. Просто чиназис. Давайте по традиції. А, ми ще десь всі не покрутили. Тож вернемося туди докрутити. Але давайте зробимо так само, як ми там робили, першу без е, пропуску. Хоча я вроді би як і не, заб... не забирав е, е, галочку з пропуском. Не знаю, що тут не працює. А що це за плюсик? А, це що, типу, скіп? Що це? А, це якось так дивно. Так раніше не було. Це на кожну рульку ти ставиш галочку, виходить? Ну, мені такого раніше не було. Я точно пам'ятаю, на одних галочках ставив, і по всіх рульках в мене йшов скіп сто відсотків. Так що оце і зразу замічаю, що щось новеньке. Ну, в разі чого поправте мене в коментарях. Я вже реально давно відкривав якісь рульки, так що вже можу і путати. Але мені здається, що все-таки цей раз так додавали. Nice. Nice.
Блін, сипе, я не знаю. Сюда, йоперсе, тебе зараз всю рульку заберемо, серйозно. Я реально максимально дивуюсь. Ми би ще хоча б міфік один вибили, а другий ми купили і, і ну, ми в жирному плюсі. Шоломчик теж класно. Ви бачили, як він всередині зроблений? Прикол. Деталізовано, деталізовано. Так, це в нас що? А, це графіті, ну окей. Так, я думаю, зараз пауза, а потім буде знову все потім, надіюсь. Ще замітив, по одній монетці ніби падає дофіга, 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 но по суті дуже мало. Так, ми вже... Ми вже явно перетнули... А, двісті тридцять навіть прокрутів. Забираємо. Ну так, би один міфік би вибити, але я чую, що Мікаса, походу, впаде. Так, ці ніштяки теж забираємо. Окей. Так, тисячу рівно у нас є монет. сімсот п'ятдесят, виходить, один міфік. Ну, нам би Ерена вибити і забрати його, цього, хотів сказати, аватара. Його титана. А ну, подивимося ще раз, що тут у нас є. Іменно в цій рульці. От ми його вибиваємо, або наоборот, титана вибиваємо, викуповуємо самого Ерена. І все, мені, в принципі, ну, блін, голосовуха. Блін, сімсот п'ятдесят голосове, ви що, на приколі? сімсот п'ятдесят це щось взагалі прикол. Чо так дорого? Ну, триста п'ятдесят поставити, там, я не знаю, не чотириста, мені здається, забагато. сімсот п'ятдесят на рівні з міфіками, та ні, я не розумію. Ні, тут щось він щось таке говорить. Блін, я не знаю. Ще би дачу добити, звичайно, якби ми тут, звич... е, нам би тут, кажу, одного міфіка вибити, і все, а другого викуповуємо, і остальне дофармлюємо, і можна дачу забрати. І в нас лишається сімнадцять тисяч. Так, це десь половину ми потратили. Так, подивимося, чи буде вести. Ну, головне, що я забрав реально того ж, типа, що я хотів. Це вже триста прокрутів, триста тридцять. Так, тут вже відчувається реально складно. Душить, душить нас роз, розраби. триста п'ятдесят, ну давайте до чотириста. А там вже будемо думати.
чотириста. Блін, тут вже бачу... Хм-хм-хм. Так, походу, вся удача вже все. Попрощалася ми з нею. Так, я пропоную чуть-чуть тут покрутити. Плюс заберемо за десятки міфіки. Так, ускоримося. Матеріал. Матеріал. Краще би замість корму там ППшка була. Це реально. Блін, міфік думав. Думав міфік. Так. Ще п'ять. Хорош, найс, все. Добиваємо. Добиваємо. Блін, сипить. Блін, ну сто п'ятдесят по-любому треба добити. У мене цього і не було. А на моїй основі було. На старій основі. сорок і п'ятдесят. Забираємо. Окей, так. Скільки тут коштують? чотириста. Блін, я, напевно, ну, вона пропадає через буквально день, по-моєму. Сьогодні тридцятого, тридцять першого ще включно буде. То, можливо, завтра чуть докину. Сьогодні треба закінчити з, а, <laughs> з титанами. Так, тут ми все зробили, десь усі. Тут прям тяжко-тяжко йде. Думаю, що робити. Та що робити? Крутити, що ще думати? Хорош. Я знав, що вона випаде. Я знав, що вона випаде, тому що, ну, <laughs> хай буде, добре. Хотів сказати, що це по аналогії, знаєте, як в команду ти вибираєш собі якусь команду і приходиш собі дівчину брати в команду. Ти такий, ну, блін, походу буде тяжко, і це теж таке. Краще би якогось реального кабана взяти. Титана або Ерена, ну йомаю, давай.
Чекай, скільки у нас тисячу... Ну, ми можемо викупити і докрутити ту рулетку. Ну ж правильно, правильно чи ні? А може випасти, і монетки все рівно нам пригодяться. Хіба чуть-чуть можна щось друге покрутити? Ми, в принципі, скоріше за все, зроб... вже ну, все забрали, що нам було потрібно. А, і така є рулетка. Йо, за неї забув. Так, а вона у нас доки буде? До... Ага, це ще буде. Тут теж два міфіка пізніше заберемо. Окей, ну тут вже прокрут п'ятсот сорок. Дальше. Йо-моє, ще ця рулетка є так довго. Тож, думаю, її заберуть. Тут, по-моєму, рюкзак прикольний, якщо не помиляюсь. Або тут, або... Блін, десь я рюкзак бачу прикольний. Жовтий. А, то значить... І ця в нас є рулетка. Капець. Може цю покрутим? Чатікс. Чекайте, сто п'ятдесят прокрутів. Та ні, все рівно вигідно докручувати рульку, тому що випаде і все рівно у нас будуть плюси. Ну, в плюсі, типу, це. Монети, я думаю. Бо там поки до ста п'ятдесяти прокрутів дійдеш, і немає шансу, що там взагалі міфік випаде. А так міфік випадає, і ти економиш вже сімсот п'ятдесят, все-таки вважаю. Треба йти до талого. Ну, можна щось змінити, попробувати. Хорош, просто хорош. Інтуїція не підвела. Забираємо тигра сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. От тепер дві, дві, майже три тисячі можна щось друге покрутити, а остальне ми викуповуємо. Заходимо. Забираємо Ерена на базу. Так, тут... Ну, блін, сімсот... Ні-ні-ні. Я, я навіть не хочу дивитися. Можемо тачку забрати? Або можемо тачку докрутити. Можемо реально тачку докрутити. М-м-м. Можемо два міфіка забрати. Блін, за тридцять, майже п'ять тисяч U C, ми це дуже імбове відкриття. Ім, іменно по везучість. Або можна взагалі піти сюди крутити, нові міфіки попробувати вибити. Що думаєте? Напишіть в коментарях. Чи дачу потрібна мені та дача, я сам не знаю. Я знаю, що я з нею точно їздити не буду. Мені оця, що а, Мустанг більше подобається. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ну добре, дайте мені секунду, щоб я реально подумав, як саме краще зробити.
Що я подумав? Ми робимо, знаєте що? Звичайно, ми йдемо докручувати е, цю рулетку. Ми, звичайно, будемо її докручувати, тому що, ну, все-таки може випасти як і дача, так і той питомець. Ну, а якщо нам так сьогодні везе, я хочу до талого йти, мені так здається, саме правильно. На рахунок інших міфіків і рулеток, е, ну, вони будуть ще там до наступного місяця. Єдине, що треба тільки забрати буде е, волосся і маску. Два міфіка, там чотириста монет ми потратимо, у нас лишиться ще чотириста, в разі чого купимо ще дачу, і ми заберемо реально всю рулетку. А так зараз відкриваємо, і ще є в нас ну, надія, там, не знаю, вибити маленького колосального або дачу. Так що поїхали. Давайте, може, без пропуска. Так легесенько поміняємо щось. Ну, в принципі, я капець як задоволений, чесно. Я думав, за тридцять п'ять тисяч U C я виб'ю, скоріше за все, то як я хотів, рюкзак і колосального. І, можливо, там щось, ну, якась дача випаде, типу, туди-сюди. Перейдемо в другу рулетку, там, можливо, заберемо один міфік і лише пару монет, все. А так, виходить, що ми її дивіться, як запасом все зробили. У нас вісімсот монет. Хоча, з другої сторони, ми можемо і докрутити до маленького питомця. У нас є вісімсот сорок чотири, от, і п'ятдесят монет постаратися нафармити. Хм. Ну, чесно кажу, все-таки смислу мені немає. Так, давай з пропуском раз. І останній, так? Давай пропуск. Все. Так, на, у нас якраз рівно вісімсот п'ятдесят монет, двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят один прокрут. Ми маємо... А, чекайте, а як зробити? Отут ще треба забрати з приколом. Nice, nice, nice. Рамка така собі. Могли в стилі колосального зробити. Червону таку. Це не знаю, що таке. Все. Так, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ну, зайдемо, купимо міфіки і, можливо, купимо дачу, не знаю. Ну, сьогодні прям міфіки теж добряче у нас поповнення пішло. Так, заходимо куди-небудь, заходимо сюди і обмінюємо. Так, і масочку. Дуже повезло, що ми ще й костюмчик забрали. Ну, я прям сьогодні дуже довольний. Я прям реально дуже довольний. Супер, я вважаю, що це везіння сьогодні у мене. Лише чотириста п'ятдесят. Скільки коштує вдача? двісті чи триста? триста, по-моєму, п'ятдесят, що за двісті було б задешево. триста п'ятдесят і в нас лишається сто монет. сто монет, ну, можна на другий раз залишити. І, а це що у нас? Ну, у нас цього теж добра нападало.
Ну, давайте, окей, гуляти так гуляти. Все. З кайфом. Все рулька. Блін, ну <laughs> так виглядає незабраний оцей тіпочок. Тут все забрали і тут майже все забрали. Ставити голосовуху за сімсот п'ятдесят — це просто too much. Реально, це просто крінж. Я не знаю, хто це буде викуповувати. І більше нічого такого там немає. І все. Залишилося ще пройти е- призовий шлях. І все. Так. Ну що, поміряємо костюми. Ну, якщо чесно, не зовсім на себе похожі. Аж так. Ну, прикольно взагалі. Якраз щось типу а-ля мілітарі. Ну, я роблю акцент на титанів, тому що от в цьому хотілося б, напевно, побігати. Чекайте, давайте ще цього поміряємо. Ну, теж прикольно виглядає. Ну, оце в нас, йо-майо. Йо-майо, ні, реально, пушка. Ще легендарки подивимося. Ну, реально, це той костюм, який виділяється, скажімо так, а-ля завужений. Це дівчата по ньому плачуть. Так, вибираємо нашого кабана. Вибираємо емочку. Йо-майо, ну виглядає так сочно. Йо-майо. Я не знаю, давайте ще, щоб прям все ідеально було. Є якась червона в мене ця сковородка. Можна оцю поставити точно. Сюди, сюди і емку. Йо-майо, оце машина. Оце машина. Так, ще одна маленька деталь. Не знаю, що-небудь мені здесь тут ставиш. І виглядає офігенно. Так, давай тут це саме нормально вроді було. Але виглядає прикольно, чесне слово. До речі, я це аніме дивився, реально дуже імбове, рекомендую. Я думаю, <laughs> я, я ще ніхто не чув, що хтось жалівся, типу всім переважно заходить. Так що буде вільний час, обов'язково подивіться. Так, вроді я нічого, надіюсь, не забув. Ще, до речі, на Твінк ми відправили подарочний цей <laughs> сертифікат на призовий шлях. Ну, наче я нічого не забув, тому що я люблю потім дозаписувати якісь різні моменти, щось там не забрав, щось там не докрутив. А так, наче все. Ну, все добре, всім дякую за перегляд. Був радий, скажімо так, знову вас бачитися, тому що відосів давно не було. Прожимайте вподобайки, обов'язково дякую за підтримку наперед. Також пишіть свій коментар, що ви думаєте. Я вважаю, що мені реально сьогодні дуже повезло. Можливо, це із-за того, що я, я і в гру зараз останнім часом не заходжу, і, можливо, гра мені чуть-чуть так, типа, давай, Бодя, камбекай. Так що будемо старатися і будемо камбекати. Все, чат, всіх обіймаю, всі ссылки в описі, Інстаграм, Телеграм, Тікток, чекаю вас там і до нового відео.